А на зв'язку з нами вже є Оксана Пушкарьова, експертка департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА. Добрий вечір.
Добрий вечір.
За офіційними цифрами, за минулий тиждень захворіли понад 25 тисяч людей на Львівщині. Що це за такий агресивний вірус? Чи це нормально? Чи, можливо, я даремно називаю його агресивним, і в такий час, ну, в кінець зими, весна, це нормально така кількість хворих?
Ну, по-перше, ми не можемо сказати, що це єдиний вірус, так? Тому що вірусних інфекцій є дуже багато, близько навіть більше 200 видів різних, так, вірусних інфекцій. І ці інфекції спричиняють оці респіраторні захворювання. Вони можуть проявлятися як в легкій формі, так і в важкій формі. І період, який зараз є, він сприяє цьому захворюванню, так, тому що, так, знаєте, така температура, повітря, легковажність трохи людей, і це все сприяє тому, що вірусні інфекції поширюються. Ми маємо розуміти, що ми маємо вберегтися від таких вірусних інфекцій, які дають важкі ускладнення. І саме ці вірусні інфекції, такі вірусна інфекція, як грип, дає важкі ускладнення. І саме від цієї інфекції є вакцинація. І на даний час немає жодної людини, яка би була в стаціонарі і мала важкий перебіг, і була в той час вакцинована. Так само є інші інфекції, які дозволяють не хворіти. Наприклад, пневмококова інфекція. Наприклад, і є від цієї інфекції є вакцина. Звичайно, так, вона не є в календарі в нашому, але діти, які вакциновані від цієї інфекції, на сьогоднішній день не знаходяться на стаціонарному лікуванні з приводу пневмонії. Так, нема таких. Тому період такий справді є сприятливий. Але якщо кожна людина задумається над тим, що якщо ти захворів або маєш навіть легке знездужання і не будеш йти до контакту до інших людей, не будеш контактувати, це вже змінімізує передачу вірусу. Бо ми хочемо завжди щось доробити, так? Піти допрацювати, піти до людей, поспілкуватися, або маємо заплановані якісь зустрічі, які ми не хочемо відміняти і не можемо, скажімо так, усвідомити до кінця деколи, так? Що це може пошкодити іншим людям. Оце ми маємо зрозуміти. Ми маємо зрозуміти, що якщо ми вже трошки прихворіли і щось доробляємо термінове, ми маємо одягнути на себе маску.
Маска змінімізує передачу вірусної інфекції взагалі до інших людей. Ми маємо навчитися правильно чхати і кашляти, не чхати в долоню, а чхати від сили в лікоть, бо тому що долоня – це є місце, яке потім торкається багатьох речей побуту, яким торкаються інших люди. І такі багато, ну, маленькі такі кроки, так, і навчитися взагалі мити руки, ці маленькі кроки дозволять нам зменшити передачу вірусних інфекцій. Ситуація є прогнозована, звичайно, але якщо правильно поводитися, якщо в класах, де знаходяться багато скупчення, особливо в класах, та, чи в дошкільних закладах, де є багато дітей, будуть провітрювати, будуть робити вологе прибирання, все це змінімізує інфекцію.
Начебто дуже прості такі настанови, кроки, але ми часто про них забуваємо. А чи є якісь особливі симптоми і наслідки цієї інфекції, цього вірусу теперішнього?
Дивіться, всі вірусні інфекції починаються однаково здебільшого, та? З банального знедуження. І ми не можемо вгадати, який це вірус, якщо ми не будемо робити, наприклад, специфічних тестів, але ці тести досить є, ну, тобто дороговартісні. Тому на сьогоднішній день людям основне це є змінімізувати контакти, коли ви хворі. Якщо ми не будемо контактувати з іншими людьми, або принаймні змінімізуємо, одягнемо маску, якщо ми десь в черзі, чи, ну, тобто знаходимося, де є багато людей, будемо відстань між в чергах робити, так, між людьми, тобто більше метра буде між людьми, це вже змінімізує передачу інфекцій. Всі вірусні інфекції починаються з банального знедуження, у нас починається нежить, в нас починається першіння, наприклад, в горлі. Ну, по-різному буває, в когось піднімається температура, в когось не піднімається температура. Але, на жаль, ми не можемо від початку інфекції вгадати, який буде закінчення цієї інфекції. Чи ми цю вірусну інфекцію перенесемо на ногах впродовж 3 днів і все буде добре, чи ми будемо мати ускладнення. Кожен організм є індивідуальний. І саме люди, які мають хронічні захворювання, вони більш, скажімо так, сприятливі до того, що вірус буде мати ускладнення. От це для того треба зрозуміти всім, що від чого можна вакцинуватися, ми робимо вакцинацію, ми тим самим вбережемось від ускладнення вірусних інфекцій, таких вірусних інфекцій, як грип. Бо це найбільш, скажімо, важке вірусна інфекція, яка дає ці ускладнення, які потім перебігають важко і, на жаль, не всі можуть навіть ці ускладнення пережити.
Особливий ріст хворих фіксують у Львові. Чи є це наслідком того, що свого часу школи не пішли на дистанційне навчання?
Звичайно, ми пропонуємо, якщо є великий ріст захворювання в певних класах, то можна навіть ізолювати, ну тобто переводити на дистанційне навчання і певні класи, не обов'язково цілі школи. Тут вже керівник кожної школи вирішує, наскільки в нього ситуація є стабільна чи нестабільна, і що він може з тим зробити, чи він має можливості навіть цього, ну, у нас в цей час війни в нас є ще потреба в укритті, і коли змішуються всі класи, так, то так само вирішується тут комплексна є, ну, тобто вивчення, кожна школа має свої проблеми, так, і пропозиція епідеміологів, звичайно, перевести в час піку захворювання, перевести на дистанційне навчання.